Люди не розуміють, як використовувати коліматори, це просто факт. Так і є. Я знаю, що це звучить трохи різко, але це мій досвід. Я вчора давав цю лекцію в класі, і ви знаєте, наприкінці уроку всі погодилися з тим, що я щойно сказав. Люди не розуміють, як використовувати коліматори. І дозвольте мені пояснити, що я маю на увазі. Я зверну увагу на один коментар до мого відео. Я не нападаю на цього хлопця, це стосується багатьох людей. Ось його коментар. Чудове відео. Хотілося б почути ваші думки про розміри стиль точок, і чи доцільно розширювати маленьку точку, як, наприклад, два моа на холосані 507 Competition. Ви бачите велику точку швидше, але розширення може відволікати, я вважаю. Але маленьку точку важче знайти і займає більше часу, особливо при швидких переходах. Цей хлопець каже: Гей, я знайду точку. Коли він це каже, і такий о, якщо точка яскравіша, то я бачу її раніше. І саме так я читаю це. Насправді він просто не розуміє, як користуватися коліматорами, і це не напад на цю людину. Як я вже сказав, це більшість стрільців. Отже, люди не знають про це, тому я хочу про це поговорити. Коли ви вперше отримуєте свій коліматор, у багатьох людей виникає проблема: я маю знайти червону точку. Бо, знаєте, якщо я дивлюся через вікно, ось так я бачу червону точку, я сприймаю, що вона в центрі вікна. Гаразд, якщо я поверну трохи, точка виходить за межі вікна. Тут вона повертається до центру. Я трохи повертаю пістолет, і точка виходить за межі вікна у 507 Competition Дуже велике об'єктивне вікно, дуже легка для використання червона точка, і все одно можна побачити, що є дуже вузький кут, під яким я зможу побачити червону точку. Така природа речей, так воно працює. Але те, що, врешті-решт, трапляється, це те, що для новачків виклик стає взагалі знайти червону точку. Отже, люди витягують пістолет. Вони такі: О, о ось червона точка. Тепер вони знайшли її, знайшли червону точку, і тепер вони не хочуть втратити її, не хочуть втратити точку, тому вони просто будуть тримати погляд у вікні і зберігати сприйняття точки, і несвідомо тренують себе бути зосередженими на червоній точці. Мимоволі, ненавмисно. І час іде, люди розвивають це вміння, вони тримають пістолет, і червона точка завжди з'являється на тому ж місці, і таке інше, і вони можуть переносити пістолет послідовно, і точка піде туди, куди вони хочуть. І це круто, правильно, але несвідомо зараз. Вони навчили себе зосереджуватися на червоній точці. І знову ж таки це стосується більшості людей. Це просто те, що відбувається. І з іншого боку, коли ви використовуєте коліматор, ви будете казати: нумо, бро, я сфокусований на цілі. Це червона точка, я сфокусований на цілі. Так, так, я сфокусований на цілі. Але знову ж таки, це те, що думають люди, а не те, що насправді відбувається. Якби ви прийшли до мене на курс, ми проходимо цілу серію вправ. Можливо, ми прикриємо точку. Ось так. Це один з інструментів, який ми можемо використовувати, щоб допомогти людям сконцентруватися на цілі. Ми візьмемо ціль і покладемо на неї прицільний орієнтир. Окей, щось таке, щось на що можна дивитися, і щоб допомогти зосередитися саме на цій точці. У мене тут кілька мішеней. Я маю на увазі під час стрільби. Ви б помітили ось різниця. Дивіться на мої очі. Ви бачите, як мої очі перескакують з місця на місце, на відміну від плавного переносу. Ось так, де ви можете бачити, як мої очі плавно рухаються. Коли я переміщую пістолет, я слідкую за об'єктом. Ви б могли так сказати. Про те, за чим ви насправді слідкуєте, це червона точка перед вашим обличчям. Коли обставини змінюються, можливо, стають складнішими. Стрільба в русі, незручне положення або змінюється ваше сприйняття складності, ціль далеко, зменшена площа цілі і так далі. Люди хочуть бути точними. Тоді їхні очі починають ще пильніше дивитися на червону точку. Це дуже дуже складно. Складно навчити себе не зосереджуватись на точці, а навпаки, дивитися туди, куди ви хочете, щоб влучила ваша куля. І як я казав, більшість людей невірно дивиться в приціл і не розуміють, що роблять це, і це дійсно вимагає тренувань. Щоб виправити це, я маю на увазі, вам не потрібно йти на заняття і брати уроки, щоб це виправити. Ви можете використовувати всі ці інструменти, про які я вам кажу. Ви можете використовувати їх самостійно і працювати над цим стежачи за тим, щоб ви зосередилися на певній точці замість цілі, і знаєте, це те, що ви повинні робити. Як я вже казав, переважна більшість людей роблять це неправильно і просто не знають про це. Я хочу закінчити цим у світі. Є два типи стрільців: є ті, хто вірять, що вони орієнтовані на мішені. Такі так, брате, червона точка, орієнтовані на мішень. Звичайно, вони вважають, що вони завжди орієнтовані на мішень, і це ілюзія. Інший тип стрільців, розумні люди, вони такі, так, я намагаюся бути засередженим на мішені, але це важко. Так, я тут і тут засереджений на цілі. Типу, о, я зробив перенос на цю ціль, і тоді мій погляд відразу перейшов на крапку, і ти знаєш, ця ціль була не дуже. Коли люди мають такий рівень обізнаності, вони насправді відстежують, що відбувається, вони усвідомлюють, що відбувається, і потім, сподіваюся, вони можуть тренуватися і продовжувати вдосконалюватися. Справжня концентрація на цілі дуже схожа на контроль за Гаразд, я не знаю нікого, хто б казав, так, брате, я ідеально володію контролем спуску. Я більше про це не думаю. Я більше не хвилююся про це. Я взагалі вже не переймаюся контролем спуску. Це просто не те, що мене хвилює зараз. Це нереально, незалежно від того, наскільки крутим ви стаєте, завжди є певна ймовірність, що ви можете зірвати спуск або неправильно здійснити постріл, і постріли йдуть не туди, куди ви хочете. Це просто так, на якому б рівні ви не були. Ви завжди будете намагатися працювати над цим. Справжній фокус на ціль це те саме, це те, над чим вам потрібно працювати протягом усієї кар'єри стрільця. Якщо хочете досягти успіху.